М'якесенькі. Такі легес, легесенькі. Мені подобаються. Трошки рибацького контенту. Рибачків просто немерено. І ось з того боку також пішла шукати свого рибака. Навіть дівчата ловлять, поки я свого не бачу рибака. Де ж він? Да, вудочок стоїть багато. Да. До речі, купила снастей, так що є що показати. У кінці покажу, які снасті ми купили. Ось народ рибалки. Ну і що? Хто тут рибачок?
Мож, можна їхати додому.
А чого?
Світ води, бачиш, красно мутно.
Да? <laughs> Так, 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 так.
Ми це
Давай, заброс. Опа! Вау! Дивись сюди. <laughs> Ось рибачок у ділі. Оці сапожки навіть ярлик не зняв. Ну ти даєш.
Капець, я думав,
Прямо з ярликом. <laughs> Ой, артист. Ну це справжній рибалка.
я ще й думав, я думав, що я їх обрізав.
Ну що, все? Ні, не обрізав.
Що будемо робити? Ти погуляєшся, а я покидаю.
Я поплаваю піду. Я піду поплаваю. Ну, спробую, спробую.
Там грязна вода. Ага. Що,
Якщо не вийде, то не вийде.
що не видно?
Апа!
Ага. А рибачок. Рибачок за справою. Ну там рибаків багато стоїть.
Ну вони нічого не ловлять.
Не бачила, да.
Ти бачила, що ловлять?
Ні, не бачила, що ловили. Ну бачу, що сапожки тобі вже слугують, так? Бо така хвиля хороша. Клас. Ну все, я пішла гуляти. О, зараз буде тебе, зараз обдасть. Вау! <laughs> О-хо-хо-хо! Клас! Навіть я вже вся. Вся. О, саргана поймали, поймали, поймали. Вау! Вау! Сарган є! Ой, такий хороший сарганчик. Ось. Так, і дивіться, яка вудка. Я зараз і зніму і вудку, щоб мати на увазі. Страдік. Добре. Так. На бомбарду. Дивлюсь, всі хлопці на бомбарду ловлять. Там сарган спіймали, так що ви чекайте. <laughs> Є, да? Ну, ну ви дивіться, що твориться, скільки рибалок. Клас. Ну, у всіх бомбарди. А хлопчик, кстати, на, на, на піксель спіймав. На пількер. А на бомбарду поки не бачила. Так теж у всіх бомбарди. Тут не видно, що чи бомбарда, чи, чи, на, чи на цю рибку. Хвиля аж, хвиля аж сюди. Да. Рибачок, як справи? Щось є?
Тільки що піймав одну ставрідку.
Ага, ну молодець, що сказати.
А потім, а днем там тільки одного сарганчика.
А, то есть дві рибки і все, один сарганчик.
І ще, і от ставрідка минут десять назад ще одна.
А, ну, то есть три рибки.
Да.
Молодець. Іди, рибачок, іди.
Вернуся ще полчаса половив.
Добре. Ну що, три години пройшло недаремно. <laughs> Мені було б шкода стільки часу. І мені здається, я краще провела час. Ось такий улов. десять сарганів. А може і ні. <laughs> Ось такі красенчики. Всім привіт! Нові покупки для риболовлі. Хочу показати ось такі сапожки, чоботи, такі резинові, дуже легесенькі. Ось така фірма Limigo. Бо вже така хвиля, що потрібно мати чоботи. Потім, потім от така вудка Calypso десять тридцять грам. Ось така вудка. Вудка балонна, балонська Calypso Monza чотири міліметри. Телескопічна. Ось так вона виглядає. Вже покажу її в роботі. В общем, вудка є. Подивимось, як насчет риби буде. Це саме під бомбарду ми купили вудку. Іншу. Бо ці все ж таки не під бомбарду в нас були. По цінам. Так, чоботи знайшла дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Вудка балонська Calypso Мазда. Манза сімсот п'ятдесят. Якщо цікаво, ось можна зробити паузу, щоб я потім ціни вже не указувала.
Ось такі ціни. Потім взяли чотири бомбарди, бо щось на пількер не дуже вже ловиться, коли ввечір. Бо ввечері ми буваємо частіше. Ось бомбарда на п'ятнадцять грамів, дві штучки. І бомбарда на двадцять грамів, теж дві штучки. Потім для бомбарди ось такий стопорок. Три штучки. Так, це на річку, якщо поїдемо, на щуку. Оце на щуку. А, м, зараз. Ну, а це ще на щось. В общем, це на прісноводних. Потім докупили ще два пількера дванадцять і чотирнадцять грамів. Ось Tital Force п'ятдесят метрів, шістнадцять міліметрів. Потім, щоб бомбарда не з'їжджала, ось такий стопорок, така штучка, свівель, крючок, бо дуже багато сходів, рекомендую чоловіку, надивилася вже влогів від хлопців. Ось такі крючки, тринадцятий розмір. Грузила, чомусь він багато набрав, ну, я не розумію, е, навіщо? Ну, мабуть, так потрібно, я, бо я такий профан, профан в цьому ділі. А і ще окремим чеком сорок гривень докупили для того, щоб не гратися, робиш метровий після бомбарди, оцей, і потім просто цепляєш ось крючок, вже він підготовлений. Бачите, вони підготовлені крючки вже на лески, щоб не гратися, а так чик-чик, і все готове. Ось так виглядає, бачите? Ось на ляща. Написано на ляща, ну, бо збирається чоловік в Саврань. Номер одинадцятий. нуль чотирнадцять, нуль чотирнадцять міліметрів. Леска, мабуть. Ось такі були покупки. Ось такі сапожки. Легесенькі.
Знімаються свободно, я знімаю на утепленні. В общем, повинна працювати нормально. Но сапожки чомусь купив одні, а мені мій розмір, до речі, мені підходять. Ось так. В общем, ви зрозуміли, вудка є, чоботи є, так що можна їхати на риболовлю. <laughs> Ще у нас є ось такі старі вудки, но після тих да, немає з чим навіть сравнить. Ось так. Ну, дрова, що я вам скажу. <laughs> Після тої вудочки вже цим не захочеш. Я спеціально розібрала порівняти. Ось стара і нова. Легенечка, легенечка. Цю я ось так піднімаю. Ось вона така важка одне, одною рукою. І ця. Ну, просто інша справа. Просто інша справа. Вау! Оце краса. А на цю вудку чоловік каже, що десь в якомусь там далекому дві тисячі сьомому році я ціле відро м- карасиків наловила. У, у мене йшло, в нього ні. Рибу я пригадую, але що саме на цю вудку ні, не пригадую.